Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. W T A тисячник Монреалі в Канаді на хардкортах у жінок уже відомі, ну, практично майже половина учасниць третього кола. Е, лише заминка у нас є в блоці, де Костюк Касаткіна, Андрієва чекає Андрієва на свою суперницю з пари Джойнт Кеслер. Оце в цьому блоці. А так, е, верхня частина турнірної таблиці має наступний вигляд. І саме по всім цим матчам ми зараз пробіжимося по прогнозам на третє коло вже. Починаючи з четвера, з тридцять першого липня почнуться матчі однієї шістнадцятої. Ястремська Наварро, Рибакіна Крістіан, Лінджу Сюзан Ламенс, Бузас Манейро Аої Іто, Гауф Кудерметова, Бузкова Мбоко, Костюк Касаткіна, ну і, як я казав, Андрієва чекає на Джойнт Кеслер. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Це важливо, так само важливо, як і ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Я буду казати швидко все, що планую, все, що прогнозую, буду ділитися з вами. Скажу відразу, що у нас є група у Facebook. Скажу прямо, ця група тепер буде заміняти нам телеграм-канал, який я ліквідував. Більше телеграм-каналу у нас немає, тому що у ньому нема необхідності. Він не цікавив вас, ви не були зацікавлені в ньому, ви на нього не підписувались, я його ліквідував. Тому у нас зараз є тільки Facebook-група, де я всі новини, всі пропозиції, все дублюю і навіть більше публікую інформації в нашій Facebook-групі MASTER CLASS. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі, там само дай посилання до всіх моїх соціальних мереж. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Отже, Гауф Кудерметова. Зустрічались три рази. два один. Кудерметова вигравала, якщо я не помиляюсь, десь декілька років тому назад в Досі, в Катарі. А так, Гауф, звісно, Гауф набагато потужніша, набагато перспективніша і талановитіша. Навіть і до ворожки не треба йти. Це помітно неозброєним оком. Я не знаю, що може завадити в грі Гауф Кудерметової американці пройти далі в четверте коло в одну восьму. Тому я впевнений в дуже швидкій і переконливій перемозі Коко Гауф. Мій прогноз – перемога Гоуф і тотал менше двадцяти одного з половиною, один шістдесят сім. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Мбоко Бускова. Тут просто без коментарів. Я вибираю Марі Бускову. Марі Бускова, перемога два одинадцять. І я вважаю, що саме Гоуф і Бускова зустрінуться в Монреалі уже в четвертому колі. Я розумію, що багато хто з вас вважає, що Мбоко дома в Канаді повинна грати потужно. По-перше, для глядачів, по-друге, рідні стіни допомагають, але все ж таки Бускова. Бускова, друзі, мені здається, бачите, як фаворити сходять до цієї теми, я ще повернусь, точніше, фаворитки сходять, сходять і сходять. Зараз якраз я і хочу зачепити цю тему, бо наступний блок цілком майже весь сенсаційний. Дивіться, Лін Джу, китайська тенісистка, яка замикає п'яту сотню, чотириста дев'яносто третій номер рейтингу. Вона вибила Катерину Олександрову і буде зустрічатись з нідерландкою Сюзан Ламенс, яка вибила Хадат Майю. Хадат Майя також представниця колишня першої десятки. Зараз Хадат Майя двадцять друга, кажись, чи десь в тому районі, але все одно Е, Сюзан Ламенс шістдесят четверта. І я впевнений, що після Монреаля рейтинг у Сюзан виросте. Небагато, але виросте. В першу п'ятидесятку вона цілком можливо потрапить. Все залежить, якщо вона пройде Лінджу і вийде принаймні в чвертьфінал, хоча б після четвертого вже кола, тоді, можливо, так. Ламенс і Джу зустрічаються вперше. Знаєте, Лінджу пройшла Олександрову, але мені здається, щось там з Катериною було не так. І рашистка програла е, завдяки чомусь, але не завдяки чудовим діям Лінджу. Я дивився ці матчі. Е, і Ламенс Хадат Майя, і Джу Олександрова. Е, мені здається, Ламенс має чудову нагоду вийти принаймні в четверте коло в одну восьму. І я хочу вибрати тут саме Ламенс. Ламенс перемога за форою мінус три гейми рівно один шістдесят п'ять. Це перша сенсаційна така пара, яку, ну, я і більшість з вас не очікували, навіть в третьому колі, давайте казати правді в очі. Іспанка Бозас Манейро вперше буде зустрічатися з японкою Аої Іто. Так, саме Аої Іто, авторка самої гучної сенсації, яка вибила представницю першої десятки Джасмін Паоліні з другого кола і вийшла в третє коло в одну шістнадцяту. І тепер буде грати вперше проти Джесіки Бузас Манейро з Іспанії. Манейро п'ятдесят перша, Іто сто десята. Знаєте, сенсації, я думаю, на цьому закінчаться. Хоча і Бузас Манейро у четвертому колі це також неочікувано, але принаймні це більш очікувано, ніж Іто. Погодьтесь. Я просто тут вибираю е, перемога Бозас Манейро один шістдесят дев'ять. І таким чином я вважаю, що у четвертому колі в одній восьмій зустрінуться Ламенс Бузас Манейро. Ну і е, наступний блок, я думаю, ми його так е, наполовину До нього долучимося і звернемо увагу. Чому? Тому що у Андрієвої поки що нема е, суперниці, не виявлена. Джойнт Кеслер, як я казав, сорок п'ята тридцять друга проти п'ятої Андрієвої. Я думаю, там буде Джойнт все ж таки. Джойнт вийде на Андрієву е, в третьому колі, а Костюк уже знає. Костюк буде грати з Касаткіною. До цього блоку ми ще повернемося, а в цьому відео розглянемо ще один блок. Рибакіна Крістіан, Ястремська Наварро. Я думаю, саме цей блок буде самим яскравим. І на, е, я на це сподіваюся, самим неочікуваним по результатам. Я люблю сенсації, але хай краще ці сенсації не чіпляють наших тенісисток. Хай вони виходять по праву і по результату. Таким чином, Рибакіна Крістіан зустрічались двічі. Одного разу представниця Казахстану вигравала, а одного разу представниця Румунії. Крістіан вигравала у двадцять другому році в Катарі, в Досі. А Рибакіна вигравала в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році в Бухаресті на батьківщині Христіан. Зараз я вважаю, що так, Крістіан недооцінювати не потрібно, але вона не зможе вистояти проти потужної подачі Рибакіної. Я думаю, Рибакіна е, в цілому то впевнено переможе. І відносно швидко навіть, я би так сказав. Рибакіна перемога і тотал менше двадцяти одного з половиною. один шістдесят сім. Переможеця цієї пари, а я вважаю, це саме Олена Рибакіна, виходить на Ястремську Наварро. Отут, друзі, цікавий момент. Цікавий момент в чому? В тому, що Ястремська у минулому сезоні, це вже, ну, практично півтора року тому, навіть трошки більше, в двадцять четвертому році на Australian Open перегравала Емму Наварро шість два, два шість, шість один. Наварро, як ви рахуєте? Наварро Емма Пам'ятає про це? Я на триста відсотків впевнений, що пам'ятає. Е, хардкорт Австралії, ну, зовсім трішки, але відрізняється від північноамериканських хардкортів, але десь близький покриття, я маю на увазі в Австралії, близьке до канадійських хардкортів, і тому я вважаю, що тут Емма Наварро як риба в воді. Так, ви скажете, а чого ж вона не була як риба в воді в Австралії? Щось там було не те, була хвиля така в кар'єрі Емми Наварро, коли в неї все сипалось, і навіть е, вилітала ракетка з рук. Е, ну, це так образно я кажу. А зараз Емма Наварро в чудовій формі. І я просто наблюдав, як грає Наварро на останніх турнірах, в останніх матчах, і наблюдав, як і грає Ястремська. Так, Даяна Ястремська один з найкращих сезонів проводить, якщо брати останні два-три роки. Але все одно далека вона від тої форми, яка б дозволила переграти успішну Емму Наварро. Нагадую, Наварро одинадцята, Ястремська тридцять п'ята. І оце в Австралії двадцять четвертого року це була єдина їхня зустріч. Ну, я не знаю, як можна просто отак от подивитись такий матч і вирішити, що Ястремська може виграти. Так, Ястремська може виграти лише в тому разі, якщо Наварро буде грати так, як вона грала на Australian Open в двадцять четвертому році, тоді проти Даяни. Але я впевнений, вона так грати не буде. Вона буде грати набагато потужніше, набагато уважніше, і вона вже знає, проти кого вона грає. Тоді, я вважаю, можливо, ще був і фактор неочікуваності для Наварро. Вона не знала Ястремську так, як вона знає її зараз. Зараз Наварро переграє. Наварро переграє Ястремську, на жаль, і такий факт я повинен констатувати. Я не бачу, за рахунок чого може виграти Ястремська, тому я е, прогнозую в цьому матчі перемогу Наварро два нуль по сетах. Точний рахунок. два тридцять три коефіцієнт. Друзі, дякую за увагу. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ем, лайки, коментарі. Це дуже важливо. Дякую ще раз щиро від душі. До зустрічі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім удачі і всім па-па.